Підтримка експортерів – ось що підійме українську економіку, вважає Катерина Барабаш, генеральний директор компанії IB Contacts, офіційно уповноваженої іноземними експортно-кредитними агентствами в Україні та країнах СНД на надання кредитних рейтингів. За її коментарями, авторитетне британське видання Trade and Forfaiting Review підготувало спеціальний матеріал, присвячений необхідності створення українського експортно-кредитного агентства.
Україна, згідно з рейтингом Організації економічного співробітництва і розвитку, має сьомий рівень розвитку. Чи можете ви дати трохи більше інформації про те, чим нині живуть українські експортери напередодні створення експортно-кредитного агентства?
Yeah.
Ми говоримо про українських експортерів.
Okay, we're talking about local exporters. Then it's getting very difficult for them to compete on the international markets because they cannot offer very good conditions, and financing conditions.
Нині їм все важче конкурувати на міжнародних ринках, бо вони не можуть запропонувати прийнятні умови фінансування. Все, що вони можуть запропонувати, це авансові платежі або акредитиви.
They cannot, like they're asking for advance payments, for example, a letter of credit.
Вони не надто привабливі для іноземних покупців.
They're not very attractive to the foreign buyers.
Таким чином, українські підприємства-експортери з нетерпінням чекають запровадження експортно-кредитного агентства.
And also, now they are looking forward to the ECA establishment.
Однак, як ви вже казали, в Україні сьомий рейтинг, найнижчий із усіх можливих.
However, as you mentioned, we have rating 7 in Ukraine, that is the lowest one.
Ми намагаємось його підвищити, оскільки зараз рівень рейтингу впливає на низку питань, достатньо важливих для країни.
Okay, let's struggling for it, but in order to make it higher.
Передусім, іноземні банки, ймовірніше за все, будуть не надто зацікавлені у співробітництві з місцевими експортно-кредитними агентствами з рейтингом нижче сьомого.
But at the moment, that's how it is. And the rating influences several issues that are quite important. First of all, foreign banks will probably not be very interested in working with the local ECA having rating 7, as we know that the ECA, governmental institution, will have the same rating as the country rating.
Адже, як відомо, експортно-кредитне агентство – державна установа. Воно матиме той самий рейтинг, що й країна, хоча українські банки швидше за все не погодяться працювати з місцевими експортно-кредитними агентствами. Його рейтинг, без сумніву, відіб'ється на вартості фінансування.
So that and
Зрозуміло.
А ще я б хотіла відзначити той факт, що ми експортуємо головно в країни із таким самим високим рівнем ризику.
I should also mention that we mainly export to the countries also with a high country risk country risk.
Це, зокрема, Казахстан, Білорусь, Росія.
So that's Kazakhstan, Belarus.
До прикладу, в Росії рейтинг 3 і Туреччина, у неї також невисокий рейтинг.
Well, Russia has rating 3 for the moment, a little bit better, but then also Turkey that has not very high rating as well for the moment.
Таким чином, у нас є два основних фактори, що впливають на вартість фінансування – наш місцевий рейтинг і рейтинг країни-покупця, що може спричинити певні труднощі в майбутньому. Будуть також і інші важливі питання, наприклад, які галузі економіки і суб'єкти господарювання ми маємо підтримувати в Україні?
So <clears throat> then you have two main factors that influence the price of the financing, our local rating and the rating of the buyer's countries.
Чи мусимо ми підтримувати великі підприємства, котрі експортують вже зараз, чи малий і середній бізнес, що поки що лише починає розвивати свою експортну діяльність?
So that's also, after the ECA establishment, going to be the challenge for us, as well as other important questions as to develop
Очевидно, вам потрібно підтримувати і великі підприємства, і малий бізнес.
Згодна з вами, це також одна з наших опцій.
its activity.